Шановні українчики, перемога перемагає! Або маленький цікавий фактик. На офіційному сайті Electronic Arts вийшла стаття про велике оновлення із крадіями. В передмові розробники The Sims привіталися із гравцями стандартними мовами, які підтримуються грою: французькою, німецькою, японською, іспанською, італійською і так далі. Але до привітань також було додане і українське. Хоча, як всім відомо, офіційної україномовної локалізації гри немає. Тож, подивимося на скрін. І так, let's get down. Тут нас чомусь називають даунами, а я хочу вам принагідно нагадати, що це мова дискримінації або ейблізм. І так на людей казати не можна. Let's get down to business. Тобто, давайте, дауни, перейдемо до бізнесу. Суль суль сімерс and бок, чао, ч, чич, дя дя хойбліх, guten Tag, hallo, hola, хей хей, hello, шмонька і привіт. Що цікаво, відсутнє привітання свинособачою. Ой, <laughs> кохайтеся, чорнобриві! Незважаючи на величезну базу фанатів в російськомовному сегменті і те, що гра давно підтримується цим язиком. Скоріш за все, це жест солідарності розробників The Sims з українським народом на тлі третьої річниці повномасштабного вторгнення. Але, може, нам слід очікувати на солов'їну локалізацію у Sims? Anyway, підписуйся на наш телеграм-channel, у нас багато цікавих news. До речі, канал Normal, я його веду без свого голосу. Так що не бійтеся, заходьте. Всіх цілую, всім па-па!